Доброго дня, малята! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні у нас з вами заняття по конструюванню і, як правило, ми будемо конструювати символ нашого року зайчика або кролика. Зайчик з кроликом дуже схожі друг на друга. Для цього нам потрібен картон помаранчевого кольору, лист бумаги білого кольору, кольоровий папір зеленого, розового або жовтого кольору, клей, простий олівець, фломастери чорного та червоного кольору. Ось знову скріпочка мені понадобиться, ножиці, серветки і, звичайно, клейоночка. Перед тим, як ми приступимо до нашого кролику, ми з вами давайте зробимо пальчикову гімнастику. І так, приготуйте свої ручки, ось так. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ось так пальчики розігріли, приготували і приступаємо з вами до роботи. Я, погляньте, на помаранчевому картоні я вже намалювала розмір ось такого круга. Ви можете це за допомогою посудини, тарілочки, якогось предмету намалювати на весь аркуш паперу. І вирізаю його. Ось я вже вирізала ось такого розміру на весь лист А4 картон помаранчевого кольору. І тепер цей круг я згинаю навпіл. О. Ми будемо нашого кролика сьогодні робити на гойдалці, щоб йому не сумно було. Ось я його вже зігнула навпіл. А потім я вже вам говорила, що мені потрібна буде скріпка. За допомогою цієї скріпочки я роблю всередині отвір, щоб мені можна було розрізати, зробити невеликий отвір, ножиці просунути, і маленькими ножичками я зроблю перший надріз, о, ось так. І потім я можу вже робити надріз тільки посередині.
Поясню потім для чого. Ось отака гойдалочка, погляньте. Ось я зробила гойдалочку таку. Далі кружечок приблизно такого діаметру, такого розміру. Ви також вирізете за допомогою любої скляночки, за допомогою любої круглої посудини. Показую, в цей отвір я повинна буду просунути цей кружечок. Ось так, діти. Трошки замалий, значить, можна буде надрізати. Ось. Просуну цей кружечок. Згодом я його приклею до нашої поверхні. Ось так. Поки я його не приклею, тому що ми не намалювали ще ні очки, ні ротик нашому кролику. І так, намалюємо, беремо чорний фломастер. А, ні, спочатку ми наклеїмо вушка зайчику. З білого кольору беремо простий олівець. Ми знаємо, що в зайчика вушка довгі. І малюємо одне вушко. Ось таке вушко одне. Складуємо навпіл, ви зрозуміли, і в нас отримується зразу два однакові вушка. Поруч я малюю ще, а, ні, не буду. Клеїмо наші два вушка. Ось ми вирізали, у нас отрималися два однакові вушка. Із червоного кольору, но на білій стороні я малюю трохи менші вушко, малюю одне вушко малюю. Ось намалювала. Знову складую навпіл, і у нас отримується зразу два однакових вушка. Це буде серединка вушка. Вирізаємо. Ось так. А тепер ми можемо приклеїти нашу серединку до вушка білого. Що ми зробимо зараз з вами?
Ось так. Можна рожевого кольору серединочку вушка зробити, можна жовтого кольору зробити серединочку вушка. Ось ми вушка приклеїли і тепер приклеїмо наші вушка до голівки зайчика, до круглої нашої поверхні. Ви бачите, діти, як з геометричних фігур можна зробити багато різних поробок. Всьому нам допомагають геометричні фігури: круг, квадрат, овал. Ось ми приклеїли. Зараз мало клею нанесла. Приклеїли нашому зайчику вушка. Серветочками користуйтеся. Ось наш зайчик уже з вушками. А тепер ми йому намалюємо очки. Як ви здогадалися по моєму зразку, що наш зайчик – це на морквині, гойдалка з морквини. Чому на морквині? Тому що зайчик дуже любить моркву, а очки в нього закриті від насолоди. Він так смакує цією морквиною, що закрив свої очки. Ось тому ми сьогодні намалюємо обличчя зайчику з закритими очками. Чорним фломастером малюємо йому закриті ось такі ока два. Потім намалюємо йому носика. Розфарбуємо його червоний носик нашому зайчику. Дуже полюбляє зайчик морквину. І намалюємо йому ротик. Ось такий зайчик, ну і, звичайно, вуса. Ось такий зайчик у нас отримався. Коли ми намалювали, ми можемо уже приклеїти нашого зайчика до нашої морквини. Показую, ось я просунула голівоньку і приклеюю до цієї верхнього напівкола. Ось наносю клей на саму голівку зайчика. Ось так. І приклеюю до верху. Клею забагато, я його піднімаю голівку зайчику. Ось голівка зайчика уже готова.
Ось. Тепер зайчику потрібно зробити лапки. У мене залишився такий кусочок білого паперу, і ми робимо нашому зайчику лапки. Ось так, знову ж таки, я малюю одну лапку. Вона майже круглої форми лапка. Ось одну. Знову складую навпіл і вирізаю зразу дві лапки. Ось у мене отрималися дві лапки. Ці дві лапки я приклеюю до морквини. Зайчик заховався і ласує своєю морквиною, а вона дуже йому корисна. Ось одну лапку я приклеїла і іншу, другу лапку. Ось. Знову серветочку я протру. І намалюємо нашому зайчику кіхтики. Ось так. Ось такі кіхтики у нашого зайчика. О. А на морквинки, якщо ви бачили, спостерігали колись, на морквинки як такі рисочки. Ось і намалюємо наші, придамо нашій морквинці таких ниточок, полосочок. Ось морквиночку. Ну і залишилося нам ще вирізати листочки. За допомогою, от у мене є зелений папір, ми намалюємо один листочок, форма овала. Один листочок намалюємо. Ось. Складую його гармошечкою, цей листочок. Нам потрібно 4 листочки. Ось складую гармошечкою. 2, 3 і 4. І вирізаю. Там, де контур повинен бути вверху. І вирізаю ці листочки. У мене отримається зразу 4 листочки.
Ось погляньте, 4 листочки я отримала. Як ви бачили, на листочках у нас є такі жилочки, по яких тече сок. Ми їх намалюємо на кожному листочку. Ось такі гарні листочки ми зробили. Ось. Тепер по два листочки ми один наклеїмо на інший. Ось отак ми зробимо такі листочки і приклеїмо до нашої морквини. Ось так, з задньої сторони. Ось отакий у мене вже отримався з одної сторони, вже у мене є листочки. Знову склеїмо ці два листочки. І знову приклеїмо з іншої сторони від зайчика. Ось руки в клеї. Ось отакий зайчик на гойдалці у нас отримався. Ось скільки у нас зайчиків, не весело нашим зайчиком буде зустрічати Новий рік. Сподіваюсь, що ви теж його зустрінете весело в колі своїх батьків, в колі своїх рідних, в колі своїх друзів. Працюйте, прибирайте свої робочі місця, висилайте фото своїх робіт. До побачення!